Мені позивний Катана дали ще в 16-му році мої хлопці, з якими ми були на виїзді. Ну, звісно, воно пішло ж від того, що ну, як дівчата роблять, ну, доглядають за собою, там, зробила маску для лиця, хлопці виглянули, злякалися, потім щось таке посміялись, посміялися, потім кажуть, ти похожа як це, на катану. Ну, то пішло з того часу катана, катана, що не власноруч придумана, ну, придуманий позивний, а що дали побратими позивний. І з того року воно так і пішло, катана, катана.
Скільки вам років було, як в армію прийшли?
19 років. 19 років пішла служити, закінчила інститут, вдома працювала, ну, то фітнес-тренером працювала, але ну, якби робота весь час є, а ну, гроші платили нестабільно і також ну, весь час не було вдома. Батьки задумалися, ну, запропонували, щоб піти в армію служити. Ну, батьки, мама з татом запропонували, що це якась стабільність.
Батьки
Ну, це ще були розмови до війни, взагалі до всього. А так, ну, пішли потім в військкомат і пішла служити в армію. В Києві проходила службу, 5 років служила в Києві на посаді стрільця, охорони роти конвоювання. Потім стала на посаду зв'язківця, була зв'язківцем. А потім якось так життя закрутилося, зустріла, ну, свого чоловіка і перевелася служити в десантно-штурмову бригаду за ним. На командирську посаду, командир відділення. Ну, проходила службу тут, служила, <laughs> служила, потім якось так вийшло, що й була така можливість стати на посаду офіцера, бо в мене є вища освіта, я за освітою транспортник. Ну, і тепер забезпечуємо батальйон речовим забезпеченням, продуктами, підвозимо продукти хлопцям, працюємо з волонтерами. Ну, повністю забезпечуємо батальйон. Всім, чим <laughs> можливо, і ну, можливо дістати, неможливо дістати, намагаємося, забезпечуємо батальйон наш.
Де ваші батьки залишилися?
Ну, я сама родом з Київської області, Бородянський район, село Дружня. Батьки весь час перебували, ну, під обстрілами, коли почалося повномасштабне вторгнення. А коли було повномасштабне вторгнення, воно застало нас в Авдіївці. Я була в Авдіївці на виїзді, а батьки були в Бородянці. Зв'язку не було з ними взагалі. Місяць точно не було зв'язку. Якось через знайомих дізнавалися, що вони їх бачили, що там волонтери заїжджали батькам, завозили там хліб, все, що бачили батьків. Ну, вони встигли виїхати із села.
Були в сусідньому, там, де наші військові стояли, але, ну, дав Бог, що вони виїхали, бо, ну, російські військові, їм хтось злив нашу базу і мене по селі ходили, шукали. Тиждень біля мого будинку крутилися і шукали, ну, мене, бо там і фотографії, і форма ж вдома все є. То добре, що батьки виїхали і що їх не було вдома.
Тобто батьки могли постраждати за вас?
Звісно, могли постраждати від того, що я військова і вдома, що військові, ну, документи, фотографії, все, що.
А здавали сусіди чи це вони бази які забрали?
Ні, це здали місцеві, ну, місцеві доброжелателі. Люди, які, ну, на підпитку такі, неблагополучні люди. За бутилку, мабуть, так було все.
А після Авдіївки ви опинилися вже в якому місці?
Потім у нас були інші напрямки, ну, так як бригада ж бойова, виїжджала на інші напрямки. Ну, Бахмут, Верхньоторецьке, ці всі тяжкі напрямки.
До вас часто звертаються хлопці?
Звісно, кожного дня. Кожного дня по 10, по 30 разів на день.
Тобто попри вік мама така.
Ну як мама. Ну що, якщо є чим допомогти, то допомагаємо, якщо ні, то намагаємося допомогти. То берці, то термобілизна, шапки, носки, окопні свічки, масеті. Такого плану. Ні, буває також і за порадою поспілкуватися якби із жінкою, ну, бо жінка на війні, ну, це немало важливий фактор, бо з нею можна і поговорити, і якось трохи віддушинку, ну, свою мати. Просто поговорити, ну, мабуть, навіть коли нема зв'язку, що позвонити до дружини, чи до мами, чи до сестри, то, ну, якби вони підходять, там побалакали, як справи, все те, ну, як вдома у мене, я попитала, як у них вдома. І, можливо, їм від того і стало легше, але, можливо, ні. Ну, все рівно якось, ну, людям приємно, що з ними спілкуються про все.
І будете продовжувати в армії? Так далі?
Так. Та куди вже? Вже <laughs> 9 років за плечима в армії.
Ну, це вже професіоналізм.
Ну так, да, мабуть, люди, які прослужили більше 5 років в армії, вони вже, мабуть, не уявляють, що вони будуть робити в цивільному житті. Ну, тут вже якби, ну, своя сім'я, військова частина — це, ну, якби маленьке село. Своя рота, там, свій підрозділ, то це, ну, маленька сім'я. Якби, то вже привикаєш до цього всього і Коли щось починаєш змінювати або задумуватися про те, що б ти робив в цивільному житті, ну, в цивільному житті якби ти ніхто врахуєшся, а в армії ти вже заробив для себе авторитет, тебе люди поважають, до тебе звертаються, ну, ти вже, ну, є якоюсь, ну, людиною. А на цивільному, ну, ніхто тебе не знає, хто ти, що ти, який ти шлях пройшов в житті.
Ну, все одно ви ж розумієте, що коли ви повернетесь додому, як вас будуть зустрічати?
<laughs> Зі сльозами. Зі сльозами на очах, з посмішками.
А як ви відпочиваєте?
Ну, як, тут нема у нас такого терміну, як відпочинок. Ти весь час знаходишся в русі, ти можеш навіть сидіти на місці, нічого, ну, не робити, але в телефоні ти робиш дуже великі функції. Ти там спілкуєшся там з волонтерами, з підрозділами, переписуєшся з кимось. А так, щоб відпочинок, ну, мабуть, відпочинок – це прийняти гарячий душ, випити горнятко кави і просто посидіти в спокої, включити якусь, ну, спокійну музику, мабуть, це і є відпочинок.
Але на війні ви не знаєте, коли він може настати.
Ні, на війні ніхто нічого не знає. Ти, можливо, зараз стоїш, куриш цигарку, п'єш каву, а через 5 хвилин ти вже в автомобілі їдеш в невідомому тобі напрямку, бо треба поїхати десь туди когось зустріти, забрати, передати, провести, пояснити. Тобто, ну, нема ніякої постійності.
Ну, навіть якийсь вихідний не може бути.
Ні, можливо бути, але, ну, він не може бути вихідним, бо ти все рівно з телефоном. Ти весь час на телефоні, ти відповідаєш на всі повідомлення. А так вихідних то немає.
А бойовий день такий звичайний як проходить? От найважчий, наприклад.
Та вони всі, ну, нелегкі дні. Прокинутися, поснідати, ну, як поснідати, випити кави, поїхати до підрозділів, з ними поспілкуватися, надати допомогу, пообідати <laughs> з хлопцями, повернутися на місце. Ну і думати про завтрашній день, що на завтра треба яку допомогу, де просити і до кого звертатися. Набагато краще все стало. Ну, якщо раніше, ну, волонтери працювали в повну силу, так зараз вони, мабуть, наднормово почали працювати, тому що, ну, можна звернутися до волонтерів, і вони за певний короткий термін, вони, ну, такі речі дістають, що, ну, розуму не осильно. Так само і наших військових одягають, ну, є все забезпечення повністю. Нема такого, що нема того, нема того, ну, що ми вас не можемо забезпечити нічим, а навпаки, в нас все є, ну, тільки давайте списки людей, кому що потрібно, ну, якби забезпечення є.
Ви відчуваєте, що підтримують там і чекають, і готові все робити для того, щоб ви швидше поверталися?
Та звісно. Звісно, від людей є дуже велика віддача. Ну, навіть видно, ну, приїжджаєш до них, а ну, там попередили їх, що ми будемо. Вже стоїть, ну, вже кава заварена, вже там печеньки, ну, цукерочки чекають. Ну, типу, ну, таке, ну, тепле відношення.
А хобі маєте якесь?
О, раніше колись мала хобі, а зараз вже, певно, і немає нічого такого. Раніше футболом займалася, ну, таким спортом займалася, а зараз вже на то немає ні часу, ні сил. Думки тільки про одне, про те, що відбувається тут у нас, і, ну, про батьків. Що. Я ніколи в житті не думала, що, ну, це все настигне моїх батьків, що вони будуть знати, що таке постріли, що таке вибухи, що таке обстріли. Ну, я ніколи цього не думала. І коли була можливість вирватися до батьків, я до них приїхала. І, ну, як раніше ми сиділи за вечерею, там спілкувалися там, про життя, про те, ну, що будемо в майбутньому робити, там, ремонти, ну, все, домашні справи. То зараз ми приїжджали, то батьки, ну, розказували про обстріли, і я сиділа, ну, як заклякла, бо, ну, від них чути такі слова, вони сидять, розповідають, як вони в підвалі перечікували ці всі обстріли, коли сусідній будинок повністю вщент зруйнували, і плита над ними затрусилася, чуть не ввалилась на них. Я ж кажу, ну, коли таке батьки розказують, я ніколи не думала, що, ну, що буде такий час, що будуть батьки це розказувати.
В Київській області.
В Київській області, Бородянці. Да. Такі от справи.
Вірите в перемогу?
Чи я не вірю, я знаю, що вона буде. <laughs> Більш чим впевнена, що вона буде. Тому що, ну, хто як не ми можемо перемогти, ну, як сказати про цей народ? <laughs> Ну, от тим паче народ.
Який народ?
Просто люди, які позарилися на те, що їм не посильно, і позарилися не на своє. Ми на своїй землі, і наша земля нас підтримує, наш народ нас підтримує. Як ми можемо не перемогти? Це раніше, якщо я приїжджала додому, ну, там, ну, всі ж знають, що я в армії служу вже давно. Ну, привіт, привіт, все добре, як справи, ну, типу такого, там, декілька слів перекинулися, а цей раз, коли приїжджала, всі обнімали і дякували. Валюша, дякуємо вам, ви такі молодці, взагалі бережи себе. Ну, тобто, ну, звісно, ну, місцеве відношення дуже змінилося. Ті, хто люблять і нашу неньку Україну, ну, Вони коли всі підходили, обнімали мене аж, ну, наче мурашками по тілу проходили. Ну, хоч вони все життя знають, що я вже скільки років в армії служу, і тільки зараз, коли настало повномасштабне вторгнення, і вони відчули на собі це все, ну, і як військові наші були біля них поруч, як їм допомагали, підтримували. Ну, люди, коли це бачать ну, на власному досвіді, то вони цінують дуже.
Ну, ж найсильніша армія світу.
Ми, так. Да. Сама сильна, сама єдина армія світу, в яку вірять всі.
І головне, ви вірите.
Да. Звісно, я 9 років в ній служу, я її пишаюся дуже сильно. Наша армія, ну, українська, вона сама найпотужніша, найнепереможніша на планеті.
Після війни що зробите першим?
<laughs> Не знаю.
Другим тоді.
Що першим зроблю? Мабуть, поїду до батьків на місяць, <laughs> на 2 місяці, якщо це буде можливо. Поїду до батьків і проведу час в своєму будинку. Ну, в батьківському будинку, да.
Будете донькою.
Побуду вдома біля мами, біля тата, біля братика. Побути вдома. Передати їм привіт. Вони знають всі мої привіти, навіть коли не було ніякої можливості, ми з мамою хоч якось раз в тиждень доходили її смс мої, там, пишу: "Привіт, у вас все добре". Вона мені пише 450.
Мама знає, як
Да. І навіть коли не було можливості, ну, зрозуміти, чи то мама мені відповідає на смс, зразу пишу мамі: "Мам, яка в тебе дівоча фамілія?" <laughs> Вона мені відповідає все. Я чую, що це мама моя пише, що все добре, якщо відповіла, все добре. Ну, так, да, хочу їм великий привіт передати за їхню дуже мужню підтримку, що вони дуже мужньо вистояли цей тяжкий шлях. Хоча я їх дуже сильно просила виїжджати, будь-якими шляхами виїжджати. Я вже навіть сама хотіла вирватися до них, щоб їх оттуда вивезти, але в мене не було можливості. Вони в мене дуже сильні, бо в таких сильних батьків виросла така ж сама сильна донька. І дуже вдячна їм за те, що вони мене виховали такою, допомогли знайти свій шлях в житті. Я їм дуже сильно за це вдячна. Дякую вам.
І все буде Україна.
І все буде Україна. Слава Україні!